Переселенців з підтопленої Херсонщини на Рівненщині поки немає. Втім, наша область готова прийняти людей, які потерпають від підтоплення. Для прикладу, у студмістечку РДГУ підготували 50 місць. Не будуть заперечувати, якщо люди приїдуть із домашніми улюбленцями, адже тут понад рік живуть переселенці, які мають кілька котів та собак.
У нас на початку були дві вівчарки великих і одна маленька. Вони мешкали в одній кімнаті і разом з ними їхні власники. Немає проблем ніяких. Чекаємо, ждемо. Приїжджайте.
Нехай приїжджають, тут дуже добрі люди. Вони приймають із тваринками, бо я знаю, тут не тільки котики живуть, але й собачки живуть. Ми вже познайомилися з ними. <laughs> Це, ну, тут ніхто нікого не ображає. Тут можна з тваринками, і я, ну, раджу приїжджати сюди і реабілітуватися тут.